Мир Божий, дорогі мої брати і сестри! По милості Господній ми з вами прожили ще один календарний рік і вступили в новий. Разом із вами бажаю прославити Господа словами Самуїла, перша Самуїла, сьомий розділ, дванадцятий вірш. До цього часу допоміг нам Господь. Йому велика слава, подяка і хвала. Цей рік для нас був нелегкий. Великі переміни і події відбулись в політичному, релігійному, матеріальному, психоемоційному житті. Але тільки по милості Господній і Його любові Він не залишав нікого із нас у біді, а дарував все необхідне для нашого життя. Як нам далі потрібно планувати і проводити наш час для того, щоб не зупинитись на досягнутому, для того, щоб не зійти з дороги правди і істини, яку ми вибрали і нею крокуємо, і для того, щоб не озирнутись назад, як колись дружина Лотова. Для цього Господь дає нам наступну настанову, Євреям дванадцятий розділ, другий вірш. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Біблія дає нам мудру настанову, щоб ми в своєму житті, чи знаходимося в своїй країні, чи за її межами, щоб завжди для нас прикладом і зірцем був Ісус Христос. Дух пророцтва дає наступні поради, перший том свідоцтв для церкви. Коли ми свідчимо проти гордости та наслідування звичаїв світу, то часто чуємо всілякі виправдання. Деякі посилаються на приклад ближніх. Така сестра носить корсет. Корсет – це була мода в той час. Сьогодні є інші проблеми. Читаємо далі. Але якщо мені грішно його носити, то чому вона це робить? Діти посилаються на приклад інших дітей, батьки яких вшановують суботу. Брат А, диякон у церкві, якщо його діти носять корсети, то чому мені цього не можна робити? Ті, хто своїм прикладом дають неосвяченим віруючим аргументи для самовиправдання.
Кладуть камінь спотикання на шляху слабких. Вони повинні будуть дати звіт Богові за свій поганий приклад. Батькам, які бажають навчати своїх дітей, як погано наслідувати звичаї світу, доводиться вести нелегку битву. Вони чують від своїх дочок: але мама, сестри А, Б та В носять корсети. Якщо це грішно для мене, то має бути грішним і для них. Що можуть відповісти на це батьки? Їм слід показувати добрий зразок своїм дітям. І хоча приклад уявних послідовників Христа змушує дітей думати, що батьки надто суворі та надмірно обмежують їхню свободу, Бог благословить зусилля цих сумлінних батьків і матерів. Якщо батьки не займуть рішучу і тверду позицію, їхні діти будуть віднесені потужним потоком цього світу. Бо сатана та його ангели впливають на молоді, незміцнілі розуми. А поганий приклад неосвячених сповідників украй ускладнює для них завдання здобути перемогу над підступами диявола. Проте з вірою в Бога і щирою молитвою віруючим батькам слід докласти всіх необхідних зусиль, щоб і далі йти тернистим шляхом обов'язку. Хресний шлях – це шлях вперед та вгору. І в міру того, як ми по ньому просуваємось, шукаючи небесного, нам треба все далі і далі залишати позаду все те, що належить цьому світу. У той час, як світ і розбещені сповідники поспішають вниз до своєї загибелі, істинним віруючим, що піднімаються вгору, доведеться докласти всіх зусиль, інакше вони зісковзнуть униз разом з іншими. Обов'язок кожної Божої людини запитати себе, чим я відрізняюсь від світу? Нехай краще ми зазнаємо трохи незручностей, але збережемо себе у безпеці. Який хрест несуть діти Божі? Вони наслідують світ, переймають його дух, одяг, розмови і поводяться як люди світу. Коли я досліджую Писання, то хвилююсь за народ Божий, який живе в наші останні дні. Біблія наставляє нас уникати ідолопоклонства. Я боюсь, що наші люди заснули і стали настільки схожими на мирян, що скоро буде важко відрізнити того, хто служить Богу, від того, хто не служить йому.
Дистанція між Христом і Його народом постійно збільшується, а між Його народом та світом дедалі більше скорочується. Відмінні ознаки, що виділяють дітей Христових із цього світу, майже зникли. Подібно до стародавнього Ізраїлю, вони наслідують гидоти навколишніх народів. Дорогі мої, нехай Господь збереже, щоби ми не були каменем спотикання для інших, але щоб ми могли завжди для себе брати зразок – це Христос. А Він є найкращий радник і Спаситель наш. Амінь.